На Тернопільщині триста почесних донорів, які шістдесят разів або більше ділилися своєю кров'ю. Однак для того, аби охочих творити добро ставало більше, у нашому місті із десятого червня стартує тиждень донорства крові.
Яка вона необхідна і актуальна саме сьогодні, в час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тисячі поранень врятовуються життя їм тільки завдячуючи донації.
Одна донація може врятувати одне, а то й два життя. Проводять її у Тернопільському обласному центрі служби крові. Це єдиний в області заклад, у якому проводять заготівлю, переробку, лабораторне обстеження та збереження компонентів крові. Усім цим згодом забезпечують регіональні та прифронтові медзаклади.
Ми хочемо, щоб донорство стало, кажуть, це не тільки донорство заради донорства, а донорство – це спосіб життя, це спосіб мислення, це постійна потреба віддачі, це постійна потреба допомогти потребуючим.
Відтак, спільно із активістами у Центрі служби переливання крові запровадили тиждень донорства, який триватиме із десятого по чотирнадцяте червня. Впродовж п'яти днів усі охочі, яким виповнилося вісімнадцять років, зможуть здати кров для порятунку цивільних пацієнтів і поранених військовослужбовців. У програмі акції кожен день буде присвячений певній групі крові. Понеділок – першій, вівторок – другій, середа – третій, четвер – четвертій. У п'ятницю прийматимуть усі групи крові. Забір здійснюватимуть щодня з восьмої ранку до першої дня.
Це є в першу чергу просвітницький захід, тобто розповісти населенню, громадянам та Тернопільщині про потреби у донорстві крові, залучити максимальну кількість людей до цього процесу, до безоплатної здачі крові в першу чергу, до того, щоб вони долучалися як регулярні донори крові.
Відбуватиметься захід в обласному центрі крові, що у Тернополі на вулиці Клінічній, вісім. Із собою необхідно мати паспорт або водійське посвідчення. Також зареєструватись можна буде за допомогою Дії. Донори зможуть не лише здати кров, але й дізнатися цікаві факти про власну групу, зробити якісний загальний аналіз крові.